Виконуємо номер двадцять три із завдань для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Порівняй дроби. Завдання перше – одна шоста і дві дев'ятих. Друге – дві сьомих і три десятих. Третє – три восьмих і чотири дев'ятих. Четверте – одна п'ятнадцята і три сорокових. Приступаємо до виконання. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. шість і дев'ять найменше спільне кратне буде вісімнадцять чисел шість і дев'ять, отже, найменше спільний знаменник вісімнадцять. Додаткові множники вісімнадцять ділимо на шість, це буде три для першого дробу, вісімнадцять ділимо на дев'ять – два для другого дробу. Множимо чисельники на додатковий множник, три множимо на один буде три, два множимо на два буде чотири. Із двох дробів з однаковими знаменниками меншим буде той дріб, у якого чисельник менше. Отже, дріб три вісімнадцятих менше, ніж чотири вісімнадцятих. Відповідно, і одна шоста менше, ніж дві дев'ятих. Завдання друге. сім і десять. Найменше спільне кратне буде сімдесят, бо числа сім і десять – це взаємно прості числа. Найменше спільне кратне, відповідно, найменше спільний знаменник їх добуток. сімдесят ділимо на сім буде десять, сімдесят ділимо на десять буде сім. Знаходимо новий чисельник. десять множимо на два буде двадцять, сім множимо на три буде двадцять один. Із двох дробів з однаковими знаменниками менше буде той дріб, у якого чисельник менший, менше двадцять, ніж двадцять один, тому поставили знак менше. Завдання третє, вісім і дев'ять. Також взаємно прості числа, тому найменше спільне кратне, відповідно, найменший спільний знаменник буде їх добуток. вісім множимо на дев'ять буде сімдесят два. Знайдемо додатковий множник. сімдесят два ділимо на вісім, це буде дев'ять, сімдесят два ділимо на дев'ять буде вісім. Новий чисельник три множимо на дев'ять – двадцять сім, вісім множимо на чотири – тридцять два. Із двох дробів з однаковими знаменниками менше буде той дріб, у якого менший чисельник, двадцять сім сімдесят других менше, і відповідно три восьмих також менше. п'ятнадцять і сорок. Найменше спільне кратне цих чисел буде сто двадцять, відповідно, найменший спільний знаменник.
Додатково множники сто двадцять ділимо на п'ятнадцять буде вісім, сто двадцять ділимо на сорок буде три. Знаходимо новий чисельник: вісім множимо на один – вісім, три множимо на три буде дев'ять. Із двох дробів з однаковим знаменником меншим буде той дріб, у якого менший чисельник. вісім сто двадцятих менше, ніж дев'ять сто двадцятих, і відповідно одна п'ятнадцята менше, ніж три сорокових. Ми порівняли дроби. Номер двадцять три із вправ для повторення розділу один виконано.